Добрий день. Напевно, багато хто з вас вже чув, що в Росії звільнили ув'язненого американця Марка Фогеля, і він вчора ввечері вже прибув до Сполучених Штатів, зустрівся з президентом Дональдом Трампом, подякував всім, хто брав участь у його звільненні. Ну, а журналістам сказав, що на поточний момент він відчуває себе найщасливішою людиною на землі. А на кого ж його поміняли? А поміняли його на ув'язненого в Сполучених Штатах росіянина Олександра Вінника, якого можна назвати володарем криптовалюти. Хто ж це такий? Вінник раніше керував однією з найбільших в світі платформ з обміну криптовалютою B T C E. Після того, як у дві тисячі сімнадцятому році США подали запит на його затримання, Вінника заарештували в Греції і потім екстрадували до США. Його підозрювали у відмиванні чотирьох мільярдів доларів через криптобіржі. Також його звинувачували в, у, у відмиванні мільярдів доларів для інших осіб, сприянні торгівлі наркотиками, крадіжці особистих даних і хакерстві. Він визнав себе винним у змові з метою відмивання грошей і отримав двадцять років ув'язнення в США. Тобто, ми бачимо, що Вінник – це справжній шахрай, причому шахрай великого масштабу, який ворочав мільярдами доларів, і за це поплатився. А за що сидів Марк Фогель? Марк Фогель – це америк... дурний, наївний американець, який викладав в Росії англійську мову. Він думав, що несе світло знання до Росії. Його заарештували за те, що при ньому була невелика партія, партія канабісу, невелика порція, точніше, канабісу, який був йому прописаний від болю в спині. До речі, у нього був рецепт, рецепт лікаря, де був прописаний канабіс, і був канабіс легально придбаний в американській аптеці. Але його звинуватили у контрабанді наркотиків, і з дві тисячі двадцять першого року він сидить в, в російській тюрмі. Йому впаяли чотирнадцять років ув'язнення. Отже, що ми бачимо? Що У Путіна арештовують людей за якісь або невеликі правопорушення, або приписують їм наявність якихось правопорушень, ну а потім міняють їх на справжніх злочинців. Тобто це, за великим рахунком, політика взяття заручників і обміну на злочинців. В Росії зараз достатньо наївних американців, це викладачі, спортсмени, навіть деякі туристи і тому подібне, які в будь-який момент можуть теж перетворитися на заручників. А крім Марка Фогеля, зараз в Росії ще кілька чоловік сидить. Зокрема, такий Стівен Габбард, це сімдесятидворічний американець, який жив в Україні в місті Ізюм. Місто було окуповано на деякий час російськими військами, і його там було викрадено і е, перевезено до Росії, і там його засудили за те, що він нібито був американським найманцем, який воював проти Росії в сімдесят два роки. Е, так що, бачите, в Росії є достатньо заручників, і Путін, напевно, вважає, що спіймав Бога за бороду і може і далі на заручників змінювати справжніх злочинців, так як це було і під час попереднього обміну, який відбувався при президенті Байдені. Зараз, як ми бачимо, Дональд Трамп фактично теж пішов на такий же обмін заручників на злочинців. Але якщо Путін думає, що він обіграв таким чином Трампа, я думаю, він глибоко помиляється. Хоча було оголошено, що це нібито як жест доброї волі і хороший, там, гарний такий крок до майбутніх переговорів про вирішення російсько-української війни. Але я не думаю, що Дональд Трамп йому пробачить те, що йому довелось міняти злочинця на заручника. Ми знаємо, що Дональд Трамп всіх диктаторів називає гарними хлопцями, але при тому гне свою лінію. Так що цей обмін, от саме такий обмін, це аж ніяк не гарний крок до початку переговорів. Скоріше за все, це плевок в бік Трампа, який він однозначно не забуде. На все добре.